В освітньому циклі у нас наступає новий важливий етап – це вступна кампанія. І наразі одним з надважливих елементів вступної кампанії є національний мультипредметний тест. Це той тест, який необхідно здати для того, щоб продовжити своє навчання і здобути вищу освіту. На сьогодні завершена, е, завершений етап реєстрації на національний мультипредметний тест, основна сесія. Ті, хто зареєструвався в основну сесію, е, будуть проходити тестування з чотирнадцятого травня по двадцять п'яте червня. Звісно, що буде ще тиждень для додаткової реєстрації, саме для тих учасників, які з поважних причин не змогли зареєструватися в основний термін. Цей додатковий е, тиждень реєстрації буде відбуватись з дев'ятого до чотирнадцятого травня включно. Не пропустіть ті, хто не встиг зареєструватись. Отже, ще раз, основна сесія буде відбуватись з чотирнадцятого травня по двадцять п'яте червня. Додаткова сесія для тих, хто додатково зареєструється або не зможе взяти участь в основній сесії, відбуватиметься з чотирнадцятого по двадцять п'яте липня. Зафіксуйте собі ці дати. Що стосується кількості зареєстрованих в Запорізькій області, тобто бажаючі, які точно визначили з місцем проходження тесту, а саме це місто Запоріжжя. В двадцять п'ятому році зареєстровано п'ять тисяч п'ятсот сім осіб, які бажають пройти національний мультипредметний тест. Хочу звернути увагу на структуру цієї кількості учасників майбутніх, що випускників минулих років нараховуємо тисячу вісімсот тридцять дві, їх кількість дійсно збільшилася у порівнянні з минулими роками. І випускники поточного року три тисячі шістсот сімдесят п'ять. Запрошення учасники отримують з четвертого травня. Будь ласка, перевіряйте, шановні учасники, свої кабінети особисті. Що стосується безпосередньо складових самого тесту, він не змінився з минулого року. Це чотири предмети, які мають здати учасники, три предмети обов'язкові і один на вибір. Обов'язкові предмети – це, звісно, українська мова, математика і історія України в такому порядку. Да? І четвертий предмет на вибір. На вибір пропонується українська література, іноземна мова на вибір, будь ласка, да, які ви вивчаєте, ну, звісно, які у нас вивчаються в регіоні і, і в країні. І далі хімія, біологія, географія, фізика. Все. Це всі предмети, які можна обрати, і вже учасники з цим визначились. Що стосується організації пунктів проведення, в Запорізькій області, безпосередньо в Запоріжжі, ми плануємо організувати п'ятнадцять тимчасових екзаменаційних центрів на базі одинадцяти закладів освіти різної категорії. Це будуть і школи, і університети, і коледжі. Ми продовжуємо наш унікальний досвід, який ми започаткували ще у двадцять другому році. Ми проводимо і організовуємо саме тестувальні центри безпосередньо в укритті, Для того, щоб в рамках наших небезпечних умовах, саме в нашому регіоні, наші учасники мали можливість не перериватися під час складання тесту. Для організаторів це набагато складніше, тому що саме там ми маємо все технічно облаштувати відповідно до вимог. Вимоги достатньо жорсткі. Але е, робимо все можливе для того, щоб наші учасники мали безпечні умови для успішної здачі тесту. Звісно, що є певні правила прибуття на пункт, перевірка. Звісно, що ми організовуємо чергування, нам допомагають і працівники поліції, охорони. Все, що стосується оголошення результатів тесту, вся ця інформація є на нашому сайті, на сайті Центру, Центра оцінювання якості освіти. Одним словом, будь ласка, будьте активними, проактивними, не зволікайте, організовуйте самі, самі себе, ми в цьому вам тільки допоможемо. Отже, результати будуть в кабінетах наших учасників не пізніше четвертого липня, а ті, хто буде додаткову сесію здавати, не пізніше тридцятого липня. Що стосується магістерських і аспірантських вступних випробувань, для того, щоб, закінчивши і отримавши диплом бакалавра, це базова освіта, да, базова вища освіта, мають студенти так само пройти вступні випробування. Наголошуємо на цьому. Для магістратури є єдиний вступний іспит і єдиний фаховий іспит. В цьому році це буде єдиний вступний іспит, проведений на всі спеціальності, на будь-яку, куди б ви не вступали, ви маєте здати цей тест. А для вступу на певні окремі спеціальності буде ще додатково проводитись єдиний фаховий вступний випробування, єдине фахове вступне випробування. Так само і стосується наступного рівня вищої освіти, коли бажають у нас люди займатися наукою, коли хочуть вступати до аспірантури, писати наукову роботу. Це запроваджено з минулого року і в цьому році продовжено. Для того, щоб вступити до аспірантури, мають, мають бажаючі здати два вступних випробування. Це єдине вступ, єдиний вступний іспит, який перевірить рівень взагалі освіченості цієї людини, готовності займатися наукою, і єдине вступне випробування з методології наукового дослідження.